Котусечки, сьогодні у нас на обід ароматний салат з суміші помідорок, цибульки, заправлений запашною сонячною олійкою та макарошки з сарделькою. Тож, котусики, всім, хто обідає, смачного! З котусики будемо переробляти наш навісик на машину. Трошки все це демонтувати, покривати металопрофілем, як тут. Ось такий зелений профіль. І вже ось так змонтували. Ось так, котусечки, розквітла наша трояндочка. Прямо цілим букетом. Вона ще ні одного року так гарно не квітла. Так багато бутонів. Краса. Всім доброго раночку, котусики, а в нас продовжуються ремонтні роботи. Ось. Вже зранку ось пообдирала всі ці старі стіночки. Спочатку у нас тут була ось просто така гойдалочка. Потім ми ось так їх позакріплювали. Коли придбали автомобіль, схотіли зробити вже навіс на автомобіль. Котусечки, всім привіт! Доброго вечора. Приїхали з закупочки, що купили. Ось такі сарделечки шкільні, досить такі хороші по складу, такі наші хмельницькі. Далі з молочних продуктів ряженочку взяли, ось такий йогурт вишня черешня, колу ванільну, пакетик молочка, Згущеночка до кавусі, дріжджі хочу пиріжки спекти, жменька фісташок, ось Вікуська такі йогурти собі вибрала. Далі ось такі сирочки, два шоколадних, один карамельний, пакетик сметанки. Завтра Преображення Господнє, по народному яблучний спас, тож підемо до храму, посвятити фрукти. Купила ось три персички, гілочку винограду. З консервів взяли ананаси, будемо салатик робити. Так, кукурузку, ось такі свининка з гречкою консерва, м'ясна. Так, ось крохмаль взяла також. Буду соуси десерт готувати. Спецій, чорний перчик, куркуму, паприку, два пакетики чесничку сухого і загущувач для сметани. Буду пекти торта. Так, що в нас далі? По овочах взяли помідорки, перчики, огірочки. Так, соусів шашличний кетчуп взяли, майонезів. Також наш улюблений десерт морозиво цього разу взяли з шоколадним смаком. Ну і багато позакінчувалось крупів та розхідників. Ось така морська сіль. Моя вона улюблена до всіх продуктів, окрім маринадів. Також цукру кілограмчик взяла. Борошно закінчилося, також такі локшинки взяла. Далі по крупах у нас пластівці закінчилися, гречана крупа, рис, горох, пшоно. Ось кукурузку взяли. На городі поки дочекаємося, напевно, вже Різдво настане. Погода ну, жахлива цього року на кукурузку, тож вирішили взяти посмакувати, дуже любимо. І ось такий королівський баклажанчик. Ось така котусики у нас закупочка вийшла. Досить таки. Котусочки, сьогодні у нас на обід наш традиційний супчик з галушечками домашніми, який ми називаємо ніжна затьорочка. З такими м'ясними шкварочками, цибулькою засмажений. Дуже смачний та поживний. Тож, котусики, всім, хто обідає, смачного! Котусечки, хочу вам показати нашу нову смачнесеньку ожиночку. Дивіться, яка краса. Вона вже почала доспівати. Ось така велика, класнюча. Дуже смачна. Коли доспіває, ну прямо тане в роті. Потрібно завтра зібрати трошки, можливо, якось компотику закатати. Ну і взагалі наїстися вітамінок.
Краса. Ну ось, котусечки, такий у нас навісик тире гойдалочка вийшов. Ось. Вже покрили металопрофілем іншу частинку даху. На зиму знову ж таки будемо зашивати ще стінки гідробар'єром. Можливо, надалі ще й металопрофілем зробимо, але поки що фінансові можливості трошки не дозволяють. Ось так. Трошки облагородили. Влітку у нас тут гойдалочка така, зона відпочиночку. Біля столика неподалік. Ще потрібно столика, лавочки пофарбувати. Ну, то що залишилося ще ось такою морилочкою якось там далі покрити ці дошки. І все. Проект завершено. Ось так. Комарі взагалі заїдають. Ще декілька днів назад то їх не дуже було, але пройшла злива і просто жах. А які погодні умови у вас, котусики, напишіть обов'язково в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Тож, котусики, до зустрічі в нових відео. Гарного всім перегляду. Бувайте!